У неділю дванадцятого липня бродівські волонтери організували чергову поїздку на схід країни, аби підтримати наших хлопців. Про те, як небайдужі люди збирали усе необхідне для вояків, дивіться у сюжеті наших колег з телеканалу ЗІК. Зокрема, про підготовку до поїздки розкаже студентка-першокурсниця факультету журналістики Львівського університету імені Івана Франка Оксана Тишко зі села Підгірці Бродівського району.
Овочі, фрукти, зелень та навіть цвіт липи, аби чай смакували. Цю їжу бродівські волонтери збирали майже тиждень. А вже за декілька днів багаж прибуде у зону АТО до українських вояків. Всю цю посилку для військових місткістю шість тонн збирали по всіх селах Бродівського району. У двох із них вдалося побувати і нам. Ось це під'їзд до села Голубиця. Людей тут живе небагато, але ті, що є, з неабияким бойовим духом.
Наше село е, виручає чим може. В зимі допомагало, зараз допомагає на АТО. Збирали картоплю, е, сало, ну таке з людей, щоб було можна чим перекусити.
Інше село Шишківці, хоч і знаходиться там, де вовки на добраніч кажуть, все ж місцеві тут в курсі усіх подій на сході і душею там.
Наше село Шишківці не перший раз допомагає бійцям АТО і допомагають хто чим може. Хто там моркву, хто картоплю, хто цибулю. <laughs> Бажаємо бійцям АТО, щоб вони повернулися в першу чергу всі живі, здорові і всім нам мирного неба.
З цих сіл зібрані продукти та речі доставили у Броди. Тут же робота кипить не вщухаючи. Волонтери сортують продукти і загружають машини. Схема за рік часу вже відпрацьована.
На сьогоднішній день у нас є Бродівського району чотириста двадцять шість хлопчиків, які ми конкретно знаємо. І в мірі можливості стараємося допомогти всім. На жаль, є в нас такі села, які нам зовсім відмовили, сказали, то наші проблеми. Але і без них ми своєю задачею справилися.
Оксана Тишко, Ярема Мединський на периметрі.
У сюжеті наших колег з телеканалу ЗІК ви бачили, як небайдужі люди збирають найнеобхідніше для наших воїнів. А це молода картопля, морква, цибуля, часник, солодощі, м'ясні вироби. А ось на цих кадрах зафільмовано, як бродівські волонтери шість тонн вантажу складають у машину, яка й вирушить на схід країни. Кожен вносить свою часточку у спільну справу. І навіть найменші хочуть передати свою підтримку нашим захисникам. Далі про організацію чергової поїздки у зону АТО волонтер Ольга Іванів.
Депутат Львівської обласної ради, волонтер Олександр Ганущин запропонував нам спільну поїздку до наших хлопців-земляків в зону АТО.
І ми вирішили, так як хлопці до нас дзвонять, вирішили, хочуть молодої картоплі, цибулі, моркви. Е, дуже хочу подякувати таким, ну як, якщо, от як проста жінка, якщо є в селі голова сільської ради і священик, значить іде робота. Ну, на жаль, є такі села, які нам просто відмовили, не хотіли, сказали, що нема. Дуже хочу подякувати голові сільської ради села Пониква Дзьобі, священикам Лукаші, священикам Черниці, Корсів, Великі Фільварки, Броди, церква Пресвятої Трійці, Язлівчик. Люди відгукнулися, ми не думали, що ми стільки зберемо. Люди, крім картоплі, давали ще сало, закрутки, варення, помідори, огірки. На сьогоднішній день ми відправили фуру, приблизно п'ять тонн картоплі і тонна цибулі і чеснику. Ну і сала кілограм двісті-триста. Дуже дякуємо Олександру Ганущину, який з нами поїхав в цю поїздку. Ну як, допоміг, ми пальне не витрачаємо, всі затрати він бере на себе, тільки наші збирані овочі і продукти харчування. На, поїхав наш хлопець самооборони Коць Богдан. Ми їм бажаємо щасливої дороги і щасливого повернення.